І так, друзі, всім привіт! Це не буде якесь нудне відео навчання або ще щось, яке ви чомусь не любите, хоча я для вас їх багато записую. Це буде розважальне відео, в якому моя ціль буде заробити якомога більше на валютному ринку, але дуже сильно ризикуючи. Ось я вже на платформі, і в мене баланс 4 тисячі гривень. Так, це не мій звичайний баланс 6 мільйонів, а просто 4 тисячі гривень. І в мене буде ціль заробити 50 тисяч гривень. Як я це буду робити? Я буду заходити в угоду на 4 тисячі гривень. Якщо вона буде плюс, буду заходити на весь прибуток 4600. Далі, після цього, якщо буде плюс, я буду заходити на 14 500. Далі, після цього, якщо буде плюс, буду заходити на 27 тисяч. І далі, після цього, я виведу собі 50 тисяч гривень, якщо вийде, і буду кайфувати. І так, дивимося, як ви бачите, історію угод, жодної угоди тут немає. Тобто, якщо б я робив якийсь там монтаж або ще щось, я б вам не показував історію угод, тому що ви могли знати, що я зробив якусь там склейку або ще щось і щось там підмалював. Але ні, такого тут не буде. Якщо я програю, якщо в мене не вийде, ви перші, хто про це дізнається. Ось, добренько, друзі, рухаємось, рухаємось. Давайте одразу буду шукати якісь ситуації. Це відео буде не тільки розважальне, так, воно ще буде і навчальне, тому що я ж, якщо буду отримати плюси, я буду аналізувати, як завжди, і ви будете розуміти, чому я заходжу в той чи певний актив, в ту чи певну угоду, як я аналізую і так далі. Це також пізнавально. І так, дивимося, що в нас є. До речі, одразу перша угода. Бачу, що ми тут формуємо тренд. Давайте від нього і зайду. 4 тисячі гривень. Зараз зайду буквально на 2 хвилинки вгору і поясню вам, чому я це зараз зробив. І так, дивимось. В нас є діагональний рівень, так, ми до нього підходимо раз, підходимо два, підходимо три. І що відбувається, як тільки ми до нього підходимо? Відбувається реакція і зворотній рух. Рух вгору, рух вгору, рух, який зараз, сподіваємось, що буде вгору. Тобто це називається тренд вгору. Коли є діагональний рівень, діагональна лінія, до неї підходимо і отримуємо зворотню реакцію в зворотній бік. Ось, добренько, зайшли на 4000 гривень, якщо буде плюс, буде 7680 гривень. Я одразу напишу, тому що я сподіваюся, що це буде плюс, і наступна угода буде на 14 тисяч гривень. І це буде добре. Я думаю, що скільки нам виходить, другий плюс треба буде, потім нам треба буде третій плюс в ряд, і потім нам треба буде четвертий плюс в ряд. 4 плюси в ряд нам треба буде зробити. Нагадую, історія угод зараз пуста, нічого тут немає. Це відкрита перша угода, і сподіваюсь, друзі, що тут буде одразу плюс. Дивіться, навіть якщо зараз буде мінус, ви просто не дізнаєтесь і собі не спойлеріть, так, до кінця відео собі не спойлеріть, тому що я не буду робити це відео коротким. Якщо я навіть зараз програю, до кінця відео просто буде чорний екран, ви про це не дізнаєтесь. Ви в моменті побачите, як відео прервалось, і все. Тобто, тому не спойлеріть собі, не мотайте, дивіться до кінця і подивіться, чи вийшло це в мене. Якщо довге відео, означає там або я зробив багато плюсів в ряд, або там просто чорний екран, про це ви дізнаєтесь вже в кінці. Добренько, залишається 20 секунд. І буде дуже смішно, <laughs> якщо це буде прям, я думаю, моє найкраще відео на Ютубі, якщо зараз одразу угода закриється в мінус. Це буде прям, ну, супер. Ось, одразу хочу також сказати, поки в нас угода рухається, що не торгуйте на весь баланс. Не заходьте на весь баланс, тому що це дуже ризиковано. Так не треба робити, так роблять тільки дурники або Девід, який записує для вас відео. Ось, а ми маємо, друзі, плюс. Давайте трішки тихіше зроблю. Ми маємо плюс 7680 гривень вже є на балансі. Добре, хоча в кінці якісь коливання були. Давайте зайдемо ще раз в цю угоду, тому що ми не підійшли достатньо вгору. Це ризиковано зараз. Точка... Ні. Добре, якщо ми вже пішли, тоді ми не встигли. Я буду змінювати актив і дивитися, що в нас є. Я бачу тут непоганий рівень. Якщо б ми до нього підійшли, можна було б зайти, але на даний момент ми до нього не підійшли, тому я просто зміню актив і буду дивитися далі, що в нас є по ринку, і бачу знову якусь банальну ситуацію, але чому б не заходити, якщо вона є. Також є зона, ми її не пробиваємо, від неї відштовхуємося. Тому що ми робимо? Беремо 4, 4, кажу, 7680 гривень і заходжу я в угоду вгору буквально на там 2 хвилинки. Чому я тут зайшов? Я думаю, що навіть пояснювати не треба. В нас є певна зона, це формується зона підтримки, так само як тренд, але вона просто горизонтальна, вона не діагональна, вона горизонтальна. Ось, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, і зараз ми підійшли. Далі відбувається у нас накопичення, тобто ми не пробиваємо, скоріше за все, не проб'ємо. Ми зараз просто відштовхнемося, скоріше за все, вгору, але накопичення мене це також може лякати, тому що ми можемо сильно пробити. Тобто накопичення може бути і перед пробиттям. Давайте це треба було перевірити до, але <laughs> перевірю зараз під час запису. Ну, по RSI ми стоїмо нормально, тобто, ну, пробиття не повинно бути в цілому. Якщо б ми стояли зверху по RSI по індексу відносної сили, тоді можна було б задуматися. Так, ми стоїмо знизу, пробиття не повинно бути, тому я сподіваюся, що його і не буде. Ось так, історію угод показую, щоб ви нічого не думали, це ніякий нема ніяких склейок, який я там зробив мінусову угоду, потім собі там щось склеїв, монтаж, зробив депозит ще один і так далі. Ні, такого немає, все як є. Нагадую, якщо буде мінус, ви побачите просто чорний екран. І також хочу нагадати, не повторюйте цього, не заходьте на весь баланс. До речі, кому цікавий нормальний трейдинг, нормальні стратегії торгівлі, правильно заходити в угоду і стабільно на цьому заробляти, то посилання під цим відео є мій безкоштовний. Нагадую, я не продаю ніякі курси, в мене немає ніяких платних навчань і так далі. Є мій безкоштовний Telegram-канал, в якому є навчання нормальне, покрокове, детальне навчання. Не ось це розважальне, а нормальне. Ось, і також там є щоденні сигнали. Це навіть новачок по ним може заробляти. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто повторюєте за моїми діями і заробляєте так само, як і я. Тобто, якщо в мене плюс, то і у вас плюс. Я в цьому вже більше 5 років, в мене мій основний баланс, яким я торгую, більше 6 мільйонів гривень, і створив команду, в якій вже більше 3 років, там вже більше 7 тисяч учасників, які демонструю, що як робити для того, щоб вам так само почати на цьому заробляти. Ось, взагалі, було би правильно відкрити тут угоду не на весь баланс. Але подивимось, залишається тут буквально 10 секунд, і в кінці коливання, і щось мені здається, що це буде моє найцікавіше відео, яке завершиться просто чорним екраном, і ось такий вийде розгін депозиту. Через секунду угода закривається в мінус.